Вітаю вас, мої прекрасні, мої любі, дорогенькі. Усі, хто на мене підписаний, хто потрапить на цю сторінку. Мене звати Тетяна Бєлоцерковець, я астропсихолог, сертифікований психотерапевт, дипломований психолог, таролог. Запрошую вас як наставник, також жіночий наставник, ну, здебільшого. Запрошую святкувати. Я знаю, що багато вже свят розписано, і я хочу тільки про одне головне нагадати. Я знаю, що у вас багато головних особистих якихось свят. Це можуть бути і корпоративи, і день народження, і будь-які свята, вони важливі, тому що ви цінні у себе, хочеться так думати. І усі свята ваші, вони важливі і цінні. Але ж у нас є одне особисте важливе свято, і воно не одне. Ви пам'ятаєте, що у нас є 4 головні точки року. Це у нас зимове сонцестояння, потім весіннє ровнодіння, весняне ровнодіння, потім у нас літнє сонцестояння і четверте осіннє рівнодення. Це дуже важливі точки, і що я раджу зробити? Всі жінки повинні знати це. Мої жінки, яких я збираю ком'юніті, таке в камерній такій атмосфері, елітний жіночий сучасний клуб. В себе в місті я запрошую через друзів. До нього поки що можуть потрапити моє близьке оточення і люди, які зі мною стикалися, яким ми приємні один одному. Тому, якщо хтось мене дивиться з Дніпра, Дніпропетровська область, Кам'янське, будь ласка, постукайте, і я вам дам запрошення в особисті. Чому жінка повинна знати оці 4 точки і чому це так важливо? Тому що це 4 стихії, завдяки яким ми, жінки, наповнюємось, тому що ми, жінки, збираємо свою енергію від 4 стихій. І зима – це стихія повітря, і це дуже важливий момент, тому що ми саме зимою на зимнє сонцестояння ми в холодну землю, як то кажуть, кидаємо насіння. Що це таке?
Це наші роздуми, це наші ідеї. І це дуже важливо, що ви хочете впровадити в своє життя. 20 грудня, будь ласка, зосередьтесь. А я дуже рекомендую провітрити квартиру, приміщення, де ви живете, прогулятися, так, знаєте, добре, якщо немає вітру, то зробіть його. Як зробити? Швидко йдіть. Задля того, щоб провітритися і себе, і свою голову, і щоб зайве пішло. І просто майте намір, що ви хочете досягнути через рік. Зібрати врожай восени, коли буде 22-23 вересня осіннє рівнодення. Ви будете збирати врожай. І от саме від цього дня залежить, а що ж ви там будете думати. Тому будьте, будь ласка, зосереджені і свідомими людьми. Свідомими – це думати і обирати ціль, ідею. Мені подобається більше ідея, тому що це тільки зародиш, знаєте? Це тільки зароджується, це насіннячко. Будьте, будь ласка, амбітними. Не думайте, як поки що, як ви це зробите, але пару якихось кроків зробіть. Ну, дізнайтеся хоча б якусь інформацію про те, що ви хочете. Подумки, не треба кричати нікому про це. Добре? Ну і дійсно у нас буде потім загальне свято Різдво. Ось там ви можете вже осміліти до 25-го дня і будете, коли загадувати бажання, то можете написати. У кожного свої ритуали, як хто робить це в день Різдво. Хтось зустрічає Новий рік 31 грудня. Я за усі свята, тому що це частина мене, частина моєї історії, частина історії моєї родини, як з дитинства, так і особистої зараз, в моєму дорослому житті. Але Різдво, воно чарівне, воно буде особливим. В минулому році ми вперше з родиною зібралися, і це було дуже дивовижно, магічно, тепло, з великою любов'ю ми робили кожний щось в цей день. Ми прикрашали дім, ми посміхалися, ми обіймалися, ми бажали один одному прекрасні речі. І ну, це дивовижний стан. Тому, жінки, я вас запрошую до себе на будь-які консультації, задля того, щоб пізнати себе ліпше. Тому що саме Саме головне в цьому житті, наскільки я вже зрозуміла в свої 49 років, це дізнаватися про себе і обирати бути щасливою, попри все. Прокинулися ранком, живі, і дякуємо, кому ви хочете, в кого ви віруєте. Дякуйте за те, що ви дихаєте, за те, що ви живі, за те, що живі ваші рідні і близькі, за те, що у вас є хліб, хліб з маслом у когось, а може і більше, є оселя, прекрасна квартира або будинок, де б ви не жили. Ваш дім, він ось тут. Те, що навколо, це і є теж ви. Тому, будь ласка, створюйте прекрасне життя навколо себе. Створюйте його спочатку ось тут, щоб вам було тепло і затишно з собою. А задля цього сама головна і сучасна буде професія – це будь-що пов'язано з людиною. А щоб допомогти людині розкритися, розказати про дари і таланти. Саме тому я запрошую до себе на будь-які консультації, тому що ти станеш собі зрозумілою, ти станеш собі ріднішою, як у мене на сторінці написано. Стань собі рідною, близькою, зрозумілою. Я досі ходжу до якихось таких цікавих спеціалістів, які мене надихають, і я досі дізнаюсь про себе. І це завжди дуже, знаєте, аж щемливо, це дуже приємно, це дуже казково, це щось таке про дитяче, це про і доросле, тому що у тебе тоді розширюються і твої можливості, і амбіції, які ти хочеш втілити. А амбіції, в них немає нічого поганого, поки вони не вредять або вам, або іншим людям. Це ідеї, це реалізація. Саме про це у нас зимове сонцестояння. Рік у нас буде по китайському гороскопу. Ну, ми ж з вами любимо такі якісь цікаві моменти, так? Це також про нас, про людство, чому ні? Рік буде у нас червоного коня, давайте назовемо це так. І ви бачите, так, які кольори я сьогодні одягнула свою квартиру і себе. Ще ялинки немає, але дуже хочеться. Я багато вже бачу такої атмосферності і в Інстаграм, і в Ютуб каналі, і взагалі в магазинах. Починаються вже свята, і це дивовижно. І дякуємо всім, хто створює для нас цей затишок, особливо в Україні. Я пишаюся усіма нами, хто в Україні, хто за кордоном, все одно ви наші, ми вас любимо і ви пам'ятайте своє коріння. Що б ви не вирішили в своєму житті, залишитися за кордоном або повернутися назад. Я хочу побажати кожному з нас Червоніти від запалу, від енергії, від натхнення, від горіння тим, що ви хочете зробити, втілити в своєму житті. Нехай буде почервоніння від цього градусу енергії, і ви будете багаті в цьому році. Багаті не тільки матеріально, багаті ідеями і втіленням своє життя, багаті тим, що ви створюєте і даруєте в цьому світу, людям, будь-кому. Я бажаю вам головне – реалізації вашого потенціалу. Не стримуйте себе. Як кінь червоний, запальний, несеться, вогняний. Не стримуйте себе. Дихайте на повні груди. Живіть своє життя. Будьте живими в прямому і в переносному сенсі. Добре? Будьте щасливі. А для цього треба просто обрати бути щасливим і створювати, дарувати, віддавати. І вам обов'язково повернеться. А зараз для кожного знаку зодіаку я пропоную прогноз Таро на грудень місяць. Починаємо! Водолії, я вас вітаю і запрошую на ваш таропрогноз на грудень місяць. Подивіться, яка в мене атмосфера. Мені здається, що це дуже красиво, дивовижно і святково. Так. Королева чаш. Прекрасний початок. Дуже люблю цю королеву. Чому люблю? Тому що вона про емпатію, вона про почуття, про творчість, про створення навколо затишку і бути в приємному оточенні. Тому я вам бажаю навколо таких добрих і теплих жінок. Здебільшого це 40 плюс за віком, а також це може бути такі знаки зодіаку і таке оточення жінок водяної стихії. Це у нас раки, скорпіони і риби. Ось такі жінки навколо. Це може бути підвищення ще, новий статус. Давайте дивитись далі. Про що це? Вісімка чаш. Ну, знаєте, з кимось захочеться проститися, від чогось, від когось піти.
Це може бути карта суму, печалі. І це природньо. Якщо ви сумуєте за кимось, і та людина жива, ну це ж круто, що та людина жива і вона взагалі існує в вашому житті. І це нормально іноді сумувати. Якщо немає тієї людини, мені прикро, я вам співчуваю, але, ну, значить, та людина прожила свою місію, своє призначення. А ви продовжуєте, і та людина продовжує жити в вашій пам'яті. І як добре, що та людина була і є в вашому житті і вашій пам'яті. Йдемо далі. Дивимося. Шістка мечів. От ви пішли від когось або хтось від вас, і одразу ви пливете в своє найкраще світле майбутнє. Я завжди кажу, відпускайте те, що не ваше, те, що токсичне, те, що від вас вже йде. Подякуйте цьому досвіду, який ви пройшли разом, і рухайтесь, рухайтесь в своє найкраще світле майбутнє. Вірте в це. Ця карта, вона дивовижна і вона точно говорить про ваше світле попереду. Карта Мир. Старший аркан. Він говорить про те, що якась кульмінація в вашому житті, якийсь етап завершується. І повірте мені, ви зробили там усе якнайкраще. Максимально, що могли, те й зробили. Це підтвердження, ця карта говорить про це. І ви радієте, і ви танцюєте, і ви щаслива, і ви дбаєте про себе, про своє здоров'я. Час прийшов. Подбайте, будь ласка, тому що це карта здоров'я також. Ну і миру. Будь ласка, будьте самі з собою в мирі внутрішньому, і мир тоді буде і зовні. Якщо ви тут сперечаєтесь, ви на себе якось там зла і ще щось, час прийшов примиритися з чимось, вибачте собі. Головне не сама помилка, а що ми робимо потім. Ну, це так, натяк. Ну і подорожуйте, бронюйте собі готелі, мрійте про країну, яку ви хочете побачити, тому що це карта світу. Світ вас чекає. Подаруйте свою енергію світу. Нехай світ вас побачить і милується вами, вашим даром.
Наступна колода. Знову королева чаш. Прекрасний період, я вважаю, грудень місяць. Одні королеви чаш, дівчата. <laughs> Ну, це непогано, але я вас дуже прошу, бережіть себе і своє здоров'я. Якщо без усмішок, гумору і натяків, то це про душевний спокій. Ну, це так логічно після такої карти. Це одна насолода просто сидіти і розуміти, що я зробила все, як хотіла, як могла, як бачила, як мріяла. Мені подобається моє життя. Медитувати раджу, створювати навколо затишок, прекрасну атмосферу, в першу чергу для себе, ну, звісно, для рідних і близьких. Займайтесь творчістю, малюйте, танцюйте, будьте у злагоді зі своїм тілом і мріями. Наступна карта. Так, п'ятірка мечів. Ну, скоріш за все, це буде якесь непорозуміння, або втрата документів, або щось треба буде переробляти, або зламається щось, техніка, телефон. Якщо ви купили щось ретроградний Меркурій, нагадаю вам, що не треба було, але якщо вже зробили, то тоді буду радіти, якщо ви згадаєте, де у вас гарантійний талон. <laughs> Ну, гарантія є на ту техніку. Будемо думати, що це просто справка, тобто сварка побутова, і в сварках народжується істина. А чому ні? Дійсно, тому що ми всі різні люди, у нас різне бачення, різні цінності, можливо, і тут буде конфлікт. Ну, я думаю, ви впораєтесь, якщо дійсно ви будете говорити і апелювати фактами, так, ви справитесь. Не переходьте на особисте. Апелюйте фактами. Так, наступна колода. Башня. Щось піде не так. Не так, як ви хотіли, планували, жадали. Нічого страшного. Хороша новина в тому, що ви визволите себе з якоїсь негативної ситуації, оточення, від зайвих речей. Раджу передивитися гардероб, взагалі квартиру, винести зайве. Задля того, щоб оновити свою енергію. Добре? Ну і, будь ласка, якщо ви знаходитесь в Україні, то бережіть себе, рідних і близьких. Не нехтуйте сигналами тривоги. Добре? Наступна карта.
Колісниця. О, я розумію. От щось лишнє відпало, от оновили енергію і помчали на легкій. Дивіться, колісниця. Це карта переможця. Ви знаєте, куди ви рухаєтесь, з ким, задля чого, як. Ви бачите перепони, але ви їх долаєте. Беземоційно, тут немає місця емоціям, тут треба швидко вирішувати і просуватися у своїх справах і в кар'єрі. Розумієте? Дивовижно, обожнюю цю енергію, тому що ну, тут на одному подиху, настільки, як пуля, ви настільки взлітаєте на інший рівень, що я вам передати не можу. Це тільки треба відчути, а ви ні з чим не сплутаєте те, що я кажу. Ви просто підете вгору у своїй кар'єрі. Не все. Круто. Так, наступна колода. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це дуже про доброту карта і про поміч, про спонсорство, меценатство, покровительство, про благодійність. І ви, можливо, себе такою відчуєте і захочете комусь допомогти. Можливо, це буде дитина. А також це може бути і ви, якщо ви закохані у свою справу, у свій проєкт, у те, що ви робите. У вас з'явиться така нагода, буде спонсор, і якщо ви будете жадано розповідати з горячими очима про те, що ви любите і робите, то обов'язково ви отримаєте підтримку, як грошову, так і будь-яку. Не втрачайте час і таку нагоду. Наступна карта. Зірка, о Боже, ви будете зіркою на якомусь заході. У вас здійсниться мрія. Ви можете піти на концерт зірки, а також ви точно ні з чим не сплутаєте цей стан, ви отримаєте такий градус щастя і розуміння, що ви на своєму місці, що ви запам'ятаєте цей день, цей час, цей випадок, цю подію, ви ні з чим не сплутаєте і запам'ятаєте, і захочете, щоб час зупинився. Це зірки прям усе влаштовують задля того, щоб сталася ваша мрія, здійснилася, і щоб, і знаєте, таке враження, що планети, астролог вам освітить ваш шлях. Звертайтеся до астрологів, ідіть на подію, якщо створює її астропсихолог, от я зву своїх дівчат, своє оточення, бо це буде дивовижно.
Так. Дивовижно для вашої долі. Наступна карта. І остання колода. Фул. Це нульовий. Красиво, як, слухайте. Це обнулення. Обнулення, тому що захочеться нового досвіду. Щось додати нове в своє життя. Піти щось спробувати. Це нове блюдо, нове заняття якесь, новий спорт, вид спорту. Щось нове. І обов'язково треба бути тут дитиною, знаєте, такою заохоченою, з цікавістю підійти до цієї справи, до будь-чого, що ви там хочете спробувати, але це буде 100% цікаво. Це сучасна інтерпретація, колода, і це український автор. Що він вкладав в цей фул, от тут мені цікаво, треба почитати ще цю інтерпретацію. Тут, ви бачите, в літаку льотчик, і ну, він вірив в свою удачу, він ризикує. Тобто це говорить про те, що ну, ви дійсно будете відчувати, наче ви взлітаєте, і ви ризикувати будете, але я дуже вас прошу, не усім своїм життям. І пам'ятайте про те, що ризик – це прекрасно. Для того, щоб досягти чогось великого в цьому житті, амбітного, масштабного, всі ризикують, але не усім своїм життям. Але ризик, він присутній. Тому я думаю, що ця карта про це. І остання карта. Четвірка чаш. Коли будете ризикувати, <laughs> будь ласка, хай це буде не спиртні напої. <coughs> Вибачте, і ну, доза нова, так? І, ну, щоб не стати дураком для себе в першу чергу. І щоб не було отруєння, тому що четвірка чаш говорить про перенасиченість. Ну, дійсно, коли в грудні дуже багато корпоративу, святів, заходів, усього такого, знаєте, то ну, час настає вже і просто побути на самоті, і ні з ким не спілкуватися, а прийти до себе, відновитися. Четвірка – це про стабільність, заземлитися І побути на самоті. Ось така карта. Я вважаю, що це окей. Я не буду витягувати ще карту, тому що це, ну, якби логічно. Дивовижний місяць, прекрасні старші аркани. Тут є такий величезний і завершення прекрасне, і рух вперед, і мрія здійсниться, і обнулення, ну, правильно, тому що початок нового року наступного. Дякую, водолії, вам усім за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, радьте своїм друзям і близьким. І до зустрічі в січні місяці. Па-па!